Народні традиції різдвяних свят у кожному селі Богородчанського району різні. Десь виготовляють особливі дідухи, інші готують незвичні страви, а хтось може похвалитись вишитим вертепом. Все це бачила Галина Філіпова.
На обласному фестивалі «Небо і земля нині торжествують», який з успіхом відбувся в Богородчанах, кожне село представило свої особливі традиції, притаманні лише цій місцевості. Рукотворні дива, особливі страви, прикраси та різдвяні атрибути гості свята оглядали з цікавістю і повагою. Вишитий вертеп села Дзвиняч привернув особливу увагу.
Наш вертеп вишитий, будинок школяра вишитий. І цей образ, цей святковий стіл разом з Звинячем ми вітаємо і ми дуже вдячні, що нас запросили на це чудове свято.
На кожному столі вишивки, ялинки, старовинні іграшки.
Ми виготовляємо ось різдвяні атрибути, дідухи. Своїми руками виготовляли оцю шопку, з якою наші діти ходять по селі, колядують, вінчують і прославляють Господа Бога, народженого Ісуса Христа.
12 страв на різдвяному столі мають бути в кожній хаті, але рецепти приготування їх всюди різняться.
Традиційна страва на святий вечір – це є кутя. І гриби, які в нас готують тільки в нашому селі. Це, звичайно, відварюють сушені гриби, квашений буряк і свіжий буряк. Все перемелюють і так готують у нас гриби. Інша ще страва – вареники. І з капустою варять, і з зернятами, як у нас кажуть, з маком, і з сливами. І готують ще у нас борщ із вушками. Вушка це роблять теж з грибами.
Ложку в дідуху незвично побачити, цікаво почути і різні тлумачення.
Ложка в дідусі символізує достаток, багатство. Ложка для того, щоб ставили, для того, щоб бо ложкою їдять. І коли вже люди повечеряли, і в макітрю, де є кутя, ставили всякої їди і ставили туди ложку. І казали, що мають прийти душі, які проживали в цих будинках, на святу вечерю.
В нашій родині, відколи я себе пам'ятаю, ще бабця нас вчила, так, потім мама, після вечері ми всі ложки збирали, зв'язували їх докупи і клали в дідуха. Коли ми питалися, для чого це, щоб все трималося хати, ну і такі, щоб не розбігалося все від хати, щоб все, всі так, все вкупі було, таке повір'я існувало. А ще казали, щоб худоба не, як у нас кажуть, так, бицькалася чи брикалася.
Що край, то звичай, каже народна мудрість. Не забувають люди про своє коріння, пам'ятають і шанують традиції. У цьому Богородчанщина може бути за приклад усій області.